Перша вправа. Вихідне положення, палиця внизу. На раз палицю на груди. Два. Стійка на носках, палицю вгору. Три. Палицю на груди, опуститися на повну стопу. Чотири. Вихідне положення. Вихідне положення прийняти. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. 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 І раз, два, три. Закінчили вправу. Наступна вправа. Вихідне положення, палиця внизу. На раз, два. Палицю догори, ліву назад, прогнутися. Три, чотири вихідне положення. П'ять, шість так само праву ногу назад. Сім, вісім вихідне положення. Вихідне положення прийняти. Вправо починай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили вправу. Наступна вправа. Вихідне положення, палиця горизонтально вгорі. На раз стійка на лівій нозі, праву в бік, на носок, нахил вправо. Два вихідне положення. Три те саме в ліву сторону. Чотири вихідне положення. Вихідне положення прийняти. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили вправу. Наступна вправа. Вихідне положення, стійка, палиця внизу, хват на ширині плечей. На раз присідаємо палицю на підлогу. Два вихідне положення. Три нахил, не згинаючи колін, забираємо палицю. Чотири вихідне положення. Вихідне положення прийняти. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. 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 І раз, два, три. Закінчили вправу.
Наступна вправа. Вихідне положення, основна стійка, палиця вертикально спереду на підлозі. На раз стійка на лівій нозі, праву назад в бік донизу. Носочок тягнемо, два вихідне положення, три так само в іншу сторону, чотири вихідне положення. Вихідне положення прийняти. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили вправу. Наступна вправа. Вихідне положення. Стійка на колінах, палиця за головою на плечах. На раз поворот тулуба вправо, палицю вгору. Два вихідне положення. Три в ліву сторону. Чотири вихідне положення. Вихідне положення прийняти. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили вправу. Наступна вправа. Вихідне положення. Палиця внизу ззаду. На раз, два присісти на всій стопі, затиснути палицю між колінами, руки вперед. Три, чотири палицю забрати і підвестися. Вихідне положення прийняти. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили вправу. Наступна вправа. Вихідне положення. Лежачи на животі, на підлозі, руки на підлозі. На раз, два палицю за голову на лопатки, прогинаємо спину, дивимось вперед. На 3-4 вихідне положення. Вихідне положення прийняти. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. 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 І раз, два, три. Закінчили вправу.
Наступна вправа. Вихідне положення. Руки на поясі. Палиця на підлозі. Праворуч. На раз стрибок через палицю праворуч, на два стрибок через палицю ліворуч. Вихідне положення прийняти. Вправу починай. Раз, два, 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 раз. Закінчили вправу.